Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина. Почну зведення з фронту традиційно із позитивних новин. Вчора, четвертого грудня, наші військові ліквідували російський гелікоптер Ка п'ятдесят два. Збив його підрозділ Дніпропетровської зенітно-ракетної бригади повітряного командування «Схід». Крім того, металобрухтом вчора стали чотири ворожі безпілотники. А на цих кадрах видно, як о шостій ранку спалахнуло в Росії. Відомо про бавовну на аеродромі Енгельс в Саратовській області. Саме звідти вилітають винищувачі, які запускають смертоносні ракети по Україні. Бавовна трапилася на ще одному російському аеродромі під Рязанню. Там чомусь вибухнув бензовоз. Троє людей загинули, шестеро постраждали, повідомляють російські медіа. Не можу лишити вас без новин про втрати путінського війська. За добу добривом для української землі стали п'ятсот сорок орків. На металобрухт наші Збройні сили України перетворили два ворожі танки, шість артилерійських систем та вісім бойових машин. У ніч на п'яте грудня прогриміли вибухи у Запоріжжі та Кривому Розі на Дніпропетровщині. В обох випадках росіяни поцілили по промисловій інфраструктурі. У Запоріжжі попередньо люди не ушкоджені. У Кривому Розі вбили працівника. Його тіло рятувальники дістали з-під завалів зруйнованого виробничого цеху. Ще троє людей дістали поранення, повідомили в ОВА. Вибухи звучали вранці і на Харківщині. За даними Де Ес Ен Ес, росіяни обстріляли Куп'янську громаду. Зруйнована станція технічного обслуговування на площі триста квадратних метрів. Загорівся автомобіль та пошкоджені два поруч розташовані приватні домоволодіння. Рятувальники загасили вогонь. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Водночас у Білорусі продовжують накопичувати сили. Про це повідомляє командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв. За його словами, ситуацію на кордоні постійно відстежують, аби у разі загрози оперативно зреагувати. Наразі ж потреби в цьому немає. Волинські тероборонівці отримали бойовий прапор. На полотні напис «За Україну, за її волю», а також назва підрозділу. Такі напередодні Дня Збройних сил України вручили тим бригадам, що відзначилися у боях.
Бойовий прапор отримує начальник регіонального управління Сил територіальної оборони Південь, нині військовий.
Бойовий прапор – це визнання бойових заслуг підрозділу.
У прикордонних з Білоруссю лісах селяни самотужки облаштували сховища. Всередині укриття тюки із сіном, вхід обкладений мішками із піском. В разі артобстрілу чи авіанальоту всередині можуть сховатися до шістдесяти людей. Як туди дістатися, знають лише жителі села. Як розповів Суспільному староста Борис Шубич, у громаді високий рівень ґрунтових вод, тому деякі підвальні приміщення використовувати як сховища неможливо. Це не помилка. У Волиньобленерго пояснили, чому одна й та сама адреса може дублюватися в різних часових проміжках у графіках вимкнень електроенергії. Це пов'язано із специфікою побудови електричних мереж. Багатоповерхові будинки, кажуть енергетики, мають два джерела живлення – основне і резервне. А відтак можуть живити навіть різні під'їзди одного будинку чи окремо ліфти. Тоді багатоповерхівка потрапляє одразу в декілька часових проміжків на відключення. Однак це не означає, що вона буде знеструмлена цілодобово. Наразі у Волиньобленерго намагаються дотримуватись періодичності вимкнень чотири години через чотири. Укренерго виставить рахунок росіянам за знищені об'єкти інфраструктури. Як заявив Максим Юрков, директор із правових енергетичної компанії, вже почали складати кошторис і розробляється правовий механізм, завдяки якому можна буде захистити свої інтереси щодо компенсацій за завдані збитки. Він наголосив, що у компанії вже є досвід виставлення рахунків Росії. Щоправда, не уточнив, чи були попередні спроби успішними. Реалії сьогодення такі, що на уроках волинські школярі тепер виготовляють окопні свічки. Цією справою на трудовому навчанні займаються учні Баївського ліцею. Із бляшанок, воску та картону, які зазвичай потрапляють на смітник, діти виготовляють свічки. Це джерело не тільки світла, а ще й тепла. Вони не бояться вологи та вітру, а горіти можуть до п'яти годин. Далі школярі окопні свічки передають місцевим волонтерам, аби ті доставили на передову. Цими вихідними на Волині не минулося без пригод. Вчора неподалік Горохова трапилася серйозна аварія. Пасажирський автобус Луцьк-Нововолинськ врізався у вантажівку, яка стояла на проїжджій частині. Керманич автобуса, ймовірно, не помітив загрозу на дорозі. В результаті водій автобуса та п'ять пасажирів отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізували. Двоє пасажирів і керманич досі перебувають у лікарні. Одна жінка у важкому стані.
Сезон пожеж. Волинські надзвичайники підбили підсумки минулого тижня. У період з двадцять восьмого листопада по четверте грудня підрозділи пожежно-рятувальної служби ліквідували двадцять чотири пожежі, на яких врятували одну людину. На місці пожеж виявили тіла двох загиблих тридцятого листопада у селі Будище та Козлиничі Ковельського району. Також здійснили чотирнадцять виїздів на проведення аварійно-рятувальних робіт. Цими вихідними лучани та гості міста мали можливість зануритись в атмосферу українського бароко часів Григорія Сковороди. Музично-літературний концерт влаштували в храмі. Пісні староукраїнською мовою слухала і наша Ольга Матвєєва.
Ось так звучить українська музика часів Григорія Сковороди. Ці пісні староукраїнською. Їх у храмі ікони Холмської Божої Матері виконують учасники Луцького церковного хору «Кредо». Для містян вони організували унікальний бароковий вечір. У такий спосіб відзначають важливу для України дату – триста років із дня народження великого українського мислителя Григорія Сковороди. Це перший український філософ. Він шукав і, вочевидь, знайшов відповіді на запитання, які ніколи не втратять актуальності.
Найперше, він вчив про людину, а також її призначення в цьому житті. Хто з нас не хоче щастя?
Його твори літературознавці досі вважають одними із кращих зразків українського бароко. Пам'ять про філософа вшановують його ж цитатами.
Ми поєднуємо літературне бароко і е, музичне бароко. В такому плані, тобто духовну музику хорову співаємо і зачитуємо е, Григорія Сковороду.
Пригадуючи Сковороду, не забувають і про тих, хто творить сучасну історію України.
Продукуємо, пропагуємо українське, натякаючи на те, що Україна переможе, тому що в Україні все найкраще. Найкращі митці, найкращі люди, найкращі воїни. В Україні все абсолютно найкраще, найкраще в світі. І світ повинен про це знати. І це маленьке старання для того, щоб підтримати наших воїнів у цих тяжких військових умовах.
Тож концерт насамперед благодійний. Відвідувачі тішаться, що допомагаючи можуть почерпнути користь і для себе.
Допомогти на, на Зе Се У, а також ну, почерпати для себе щось нове і почути е, спів нашого хору.
За вечір вдалося зібрати понад п'ятнадцять тисяч гривень. Усі гроші передадуть волонтерам. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Цими вихідними українських пісень співали навіть за океаном. У Нью-Йорку в Карнегі-холі відбувся урочистий концерт з нагоди сторіччя виконання в цьому закладі пісні Миколи Леонтовича «Щедрик». Нині саме ця мелодія є символом Різдва для всіх американців. Щоправда, текст там інший. Колядка називається «Carol of the Bells». З цієї нагоди глядачів привітав у своєму відеозверненні президент України Володимир Зеленський. Він нагадав про боротьбу українців проти окупантів та намагання Росії залишити нас без світла й тепла. На сцені колядували нью-йоркський хор «Думка», дитячий хор «Щедрик», що прибув з України до С Ш А, український хор бандуристів та американський хор «Трініті Волт-стріт». Хори виконали й інші колядки та щедрівки. Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!